Запросили сьогодні мене виступати на одному цікавому політтехнологічному форумі, присвяченому 30-літтю виборів, буцімто перших виборів в незалежній Україні, виборів до Верховної Ради. Чому цікавий цей форум? Абсурдом, абсолютним абсурдом. В державі, в якій заборонені вибори, а зараз у нас заборонені вибори, збираються політтехнологи, активісти, щоб поговорити про вибори, які були 30 років тому, буцімто перші демократичні. Так це ж езопова мова. Нагадаю, що це з давньої Греції вислів, який означає, що можна говорити завуальованими речами. Можна розповідати про тваринок, маючи на увазі суспільні відносини. Так от про вибори зараз говорити все менше і менше можна, бо влада виборів не хоче і боїться, під будь-яким приводом їх забороняє щодо Верховної Ради, що президентські, десь під приводом воєнного стану, десь взагалі без будь-якого приводу президентський, нагадаю, в Конституції не обумовлено воєнний стан і заборону цих виборів. Бо влада їх просто не хоче. Тобто у нас демократичні процедури зменшуються, скручуються, ліквідовуються і таке інше. Що ж роблять політтехнологи? Абсурд. Вони починають говорити, давайте поговоримо про те, яка була раніше демократія, як 30 років тому ми обирали Верховну Раду. Так от 30 років тому у нас теж намагалися вкрасти вибори, принаймні в мене персонально. І, власне, з цього я і почав сьогоднішній там виступ на цьому форумі. Бо так звані демократичні вибори в 1994 році для мене почалися з заборони персонально мені брати участь в цих виборах. Завдяки змові Компартії і Народного руху, тобто влади, була компартійна більшість, обрана ще в 90-му році, і Народний рух, Народна рада – це опозиція до Компартії. Але так як ми тоді молоді активісти, після студентської революції на граніті, тобто після успішної молодіжної студентської акції, настільки налякали, що владу, що опозицію, своєю активністю ми налякали. Були популярні, окрім того, що активні, були дієві, були системні, були з баченням, були структурами. І от з переляку Компартія і Народний рух прийняли закон, поправки до закону, що нам, громадським активістам молодіжним, не можна балотуватися. Що вони зробили? Вони підняли віковий бар'єр з 21 року до 25. І особисто я не мав права балотуватися до Верховної Ради. Виходить, Що в 90-му році, а це ще був Радянський Союз, і обиралась перша демократична Верховна Рада, я мав можливість балотуватися, до речі, балотувався, був зареєстрований кандидатом в депутати Київської міської ради. Щоправда, і я, і вся група підтримки, нас всіх відвезли в наручниках в відділення міліції за наші чергові громадські акції. Всім дали від 5 до 15 діб, так що балотування до міської ради було тоді змазано. А от до Верховної Ради потім на довиборах мені вдалося побалотуватися. Щоправда, щоб там я не переміг, в округ призначили кандидата, кого б ви думали, прем'єр-міністра, діючого прем'єр-міністра. І це був єдиний варіант, щоб переміг не я. Я зайняв після нього друге місце. А прем'єр-міністр, все-таки, да. З ним змагатися в мажоритарному окрузі було непросто. Але це було змагання. Тобто в 21 рік я мав можливість балотуватися, а через 4 роки ні. Бо злякалися, ще раз підкреслю, і влада, і опозиція. Тобто в 21 рік ти можеш балотуватися, в 24 ти вже не можеш. На законній підставі. Тобто на законній підставі можна вкрасти право у громадянина обирати і бути обраним. Зараз теж шукають законні відмазки, законні підстави, як вкрасти у громадян України право обирати і бути обраними. І знаходять. Підставляють буцімто законні відмазки. А право забирають у вас. Ви мовчите? У мене забирають. Я не мовчу. Не мовчав тоді, не мовчав, не мовчу і зараз. Бо сьома сходинка в концепції 25 сходинок до спільного щастя звучить «Учися обирати». Це моє право обирати. Тому будь-які езопові форуми, присвячені колись виборам, це лише привід нагадати, що потрібно не смакувати минуле і не лише мріяти про якесь далеке віддалене майбутнє, а вчитися відстоювати свої права зараз, сьогодні. Вчись обирати.